Ти якого то року?
Да, там десь 95 тисяч на карбюратор.
Мопед, да, бля.
А?
Мопед, бляха. Такий конкретний, бля.
Карбюратор.
Ну, десь дав за нього, знаєш, до 1000 євриків.
Конфіскацію забрав, ну, да, ти що? Десь що.
Та таке як Муренко, типу, за конструкцію.
Ровер, блядь, чесно.
Тут рама алюмінієва йде.
Дельта бокс, рама.
Бля, хтось звідки газував мощно нахуй, що ж обірвав цей, во, бля, глушак на чубок.
По, казав.
Буває, дехто як газує, знаєш, ну, вириває теж ці карбонові, бля, ненадіжні.
CBR 600 FX.
Ні, це не така, як та, що ми хотіли брати.
К.
Ні, типа, та, ну, та якби ряд модельний ти той, але.
Тільки це стара модель.
Це стара, та, то, блін, той який рік був, п'ятий, шостий чи другий.
Другий.
Та мощна штука, бля.
Моторчик детский.
Та я знаю, детський, не детський, бля, десь ніде не тече, блядь.
То він казав, що 30 тисяч має бути.
Це розширитель, так, кура, замучив. Це розширитель, правда?
Ага.
<laughs> Блядь, так, кура, ізолювали його. Певно, що був ущий, блядь.
Це конфіскат, казав, десь, коротше, менти злапали якогось наркомана, що. І тому, знаєш, як міліція дає заводові на утилізацію. Наші українці, блядь, тарабанька. Є Бугаті два, якийсь мопед є, Елісі 125.
Ай ну нахуй ти дукаті. Вони незручні, блядь, мотори в них якісь, блядь, дивні. Подивіться, блядь. То він має пластик, все до нього.
Пластик на покрасці, бак вон тільки стоїть.
Де той бак, що не?
Вон прям. З цієї сторони внизу.
Десь у скло, да? Жовта, блядь. Тя. Хватало, буде хватати, блядь, тако. Десь дати жизни раз. Це що у нас тут?
Газ.
То ти маєш, типа, його привезти у робочий стан. Він робив, я так поняв, да?
Так, на ходу було, тільки він його перевозив через границю, він його розбирав.
І що, він повністю це його розтарабанив чи тако тільки?
Сюди мотор є, не нам не.
Ти вже збирав мотор, чи що?
Тако так як він привіз, так є.
Та хлоп попав на масло, то сол, <laughs> фільтр, блядь.
Я не купити залишити.
Таке глушак, тут, певно, блядь, звук бомбейський. Ну, бо ж кріплення нижнє є, блядь, курва. Нісіновський, блядь.
Але помиється до помиєш все.
Ну, чесно кажучи, по дисках, блядь, дійсно в нього мало пробіг, нахуй. Чути по пальцях хуйня пробігу, блядь. Або він міняв той чувак, але пробіг, блядь, по дисках вообще хуйня, нахуй. Дивись, пильники, сальники ще не течуть, ні? Ну, що там каже вілочка наша? Вілка вообще тут, блядь. Пильники на пружинках, блядь, кура, вообще тут на їх певно чіпати не треба. Ну, я думаю, що мотоцикл, блядь, в нормальному стані. Диски, блядь, не поцарапані. Клади тут і все на сонце буде.
Колись був акрополь.
Ну, задні що, задні теж не дуже мають з'їджені. Та по дисках видно цей. По гальмах колодки, що у нас колодки нормальні, блядь, не є такі з'їджені, капець, задні, припустимо, виджу. А що ці? Блядь, не виджу ніц. Передок ще можна їздити теж, блядь.
Я той мотор помив, блядь, коли ставив, блядь. Блядь, на стояках.
Такий моторець файний, блядь, тако подивитися. Прокладка так ніби нова, блядь. А тут ще заводська видно. Але ні, вже вскривали кришку, блядь, ну то що. Файно зробили, та й все. Там є, знаєш, герметик видно. Збоку. Амор. Кіло?
Бальон, що, блядь, якийсь.
Трохи соплі, але тут зробити. Щось зробимо.
Ти шукав.
Вона і вигляд вроді такий має непоганий. Ну не той зомбатий ніс, правда? Той? А то така сама практично рама, як в тебе на Хонді. Ну там, по цій, як би сказати, схемі.
Колір такий самий. Поворот такий самий. Чекай.
Та вона легенька, блядь, то кура. Офігенний апарат, на.
Чекай, я помиюсь.
Замок не роз'єбаний.
Може бути.
Олег, ти теж за кореспондента.
Так.
От таке ще вийде кіно, Олег десь звівся. Олег що знімає, як
Чуєш? А його зараз завести гон чи ні? Поняв. Коротше, біда.